Ніжно-рожева сукня повністю з мережива. Варіація з мережива та шовку. Чи прозора тканина у поєднанні з мереживом. Дизайнерка Ірене Луфт експериментує з мереживом та інтерпретує його по-новому. Її актуальна колекція привернула до себе багато уваги на останньому берлінському тижні моди, зокрема через те, що моделі були одягнені в протигази, прикрашені мереживом.
Spitze ist ja spannendes Material, was man halt auch heutzutage immer noch modern umsetzen kann.
Мереживо – цікавий матеріал, який нині можна використовувати по-сучасному, залежно від покрою сукні, вишивки чи матеріалів, з якими його поєднують.
Kommt dann immer auf die Form drauf an, vom Kleid oder auf die Stickerei oder eben mit welchen Materialien man die dann nutzt.
Я, наприклад, спробувала нанести мереживо на клейонку, зовсім інакше, ніж у звичайній класиці.
Zum Beispiel habe ich jetzt auch die Spitze auf die Folie aufgebracht und nicht nur so klassisch, wie man es eigentlich kennt.
Моделі одягу дизайнерка спочатку створює на папері у своєму мюнхенському ательє. Працювати з мереживом Ірене Луфт почала ще під час навчання на швачку. Неповторні сукні дизайнерка, що народилася в Казахстані, шиє сама. Часто на це йде не один тиждень. Це переважно речі в єдиному екземплярі за ціною від 1000 до 4000 євро. Після закінчення навчання 35-річна дизайнерка працювала для різних будинків моди, аж поки 2009 року не заснувала власний лейбл і знову не захопилася мереживом.
Wenn man halt die Stickerei hat, es ist halt immer schade, wenn man einfach mit Schere einfach reinschneidet.
Просто розрізати ножицями вишивку шкода. Якщо ж намагаєшся припасувати її до форми сукні так, щоб не було видно швів, це непросто і потрібно багато терпіння.
Natürlich, wenn man halt da versucht, in die Formen das reinzubringen, ohne dass man die Nähte sieht, das ist natürlich dann sehr aufwendig, man braucht sehr viel Geduld.
Почасти треба шити вручну, адже машинкою скрізь не прострочиш так, щоб шви були непомітними.
Und dann muss man auch das Material teilweise auch von Hand nähen, weil man dann überall mit Maschinen nähen, damit man auch die Nähte nicht sichtbar sind.
За 3 години їзди від Мюнхена Фогтланд, регіон між трьома німецькими федеральними землями та Чехією. Вже понад 200 років Фогтланд вважається центром вишивального промислу. Тут Ірене Луфт замовляє так зване плауенське мереживо для своїх суконь. Як тільки у неї виникає нова ідея, дизайнерка обговорює з Каті Ройтер, чи можна її втілити. Обоє співпрацювали вже при створенні трьох колекцій Ірене Луфт.
Plauener Spitze, die ist ja auch was Besonderes, dadurch, dass halt auch viel auf die Qualität Wert gelegt wird, auf diese Hochwertigkeit, die Tradition ist auf jeden Fall schon sehr lange, vor allem hier in Plauen, in dieser Ortschaft, das heißt ja auch Stadt der Spitze.
Плауенське мереживо – це щось особливе. У цій місцевості виготовлення має дуже давню традицію. Недарма Плауен називають містом мережива.
Вишивку довгий час виробляли лише домашні мануфактури. Плауенське мереживо застосовували передусім в скатертинах, шторах чи фіранках. Однак нині сфера застосування міняється. Мереживо стає сучаснішим та переживає справжній ренесанс у моді.
Die Ursprünge von der
Колись плауенське мереживо також використовували в одязі. Завдяки моді воно набуло слави. Однак через світові війни та зміни у моді мереживо перестали використовувати. Нині ж у модній промисловості згадали про мереживо, бо тепер більшого значення надають прикрасам та красивим деталям в одязі.
Wert auf Verzierung legt und auf hochwertige Details.
Причому у всьому світі. Ліванський дизайнер Елі Сааб у своїх колекціях от кутюр застосовує тендітний матеріал так само, як Вів'єн Вествуд, Жан-Поль Готьє, Діор та австрійка Лена Гошек. Мереживо знову завойовує модні подіуми. Німецька модель Франциска Кнупе була в мереживній сукні від Ірене Луфт на балу у Відні.
Сьогодні мереживо належить майже до кожного образу, є майже в кожній шафі. Є багато можливостей його застосування у повсякденні, так само як на червоній доріжці. У продажу достатньо варіантів. Люди стають сміливішими і наважуються одягати щось інакше, ніж зовсім прості речі.
Ja, ganz schlichte Teile.
У майбутньому Ірене Луфт планує розробити нові технології вишивки, аби зробити мереживо ще більш сучасним. А ще дизайнерка хоче відкрити у Плауені мануфактуру кутюр, в якій вручну виготовлятимуть одяг, як же інакше, з мережива.